Вітаю, мої шановні глядачі! Сьогодні розглядаємо таку тему, дуже актуальну на сьогодення, я так вважаю, це трикутник у відносинах. Коли є у вас постійний партнер, є ви і є жінка або дівчина з іншої сторони. І ця ситуація вже ж не дає вам спокою, і ви не знаєте, що з цим робити, і як ваш чоловік відноситься до вас, відноситься до тієї іншої. Давайте зараз подивимося. Один варіант, поки що один варіант. Хочу що сказати. Якщо ви дивитесь спочатку, так, я роблю опис, так, вашого чоловіка. Якщо ви бачите, що по опису, ну, і по опису ситуації не підходить, ваша ситуація не підходить, то, будь ласка, почекайте до іншого, до наступного разу. Я буду ще робити і надалі такі розклади. Тобто ви, якщо бачите, що ну, зовсім не підходить, ви чекайте іншого. Хто бачить, що підходить опис вашої ситуації, опис вашого чоловіка, то, будь ласка, прошу, дивимося далі. Отже, перша позиція розкладу – це невеличкий опис вашого чоловіка, вашого партнера, за якого йде боротьба. За якого йде боротьба, що в нього взагалі коїться, що в нього взагалі коїться, що тут може коїтися? <laughs> Сказати, що, дивіться, взагалі чоловік полюбляє пригоди. Ну, це не такі пригоди, які в тому сенсі, що йому треба якось емоційно наповнитися. Просто йому не вистачає якихось перемог в особистому житті. Тобто кожна пропозиція, можна так сказати, так, пропозиція або кожен варіант, там, де він ну, бачить, що він може себе якось показати. Навіть такий варіант, дівчата, що він <clears throat> ну, може похизуватися, якось підняти свою самооцінку за рахунок якихось там нового флірту чи ще щось.
Ну, він не може просто спокійно пройти крізь це. Чи він жалкує про те, розумієте, для нього це так. Ну, <laughs> він бачить якусь пригоду, яку він хоче, пригоду, халепу, в яку він хоче встряти. Він думає, зараз я трохи пофліртую або там ще щось, і швиденько розпрощаюся. Потім він оцю халепу залипає і у перспективі не знає, що робити. Не знає, що робити, тому що він уже у цій халепі залип, завис і ще й з вами не хоче. То, що він, ну, хоче бути, він не хоче на даний момент з кимось, ну, розривати стосунки. Але він думає, що, ну, з кимось все ж таки прийдеться прощатися, тому що так не може продовжуватися занадто довго. Чи хоче він прощатися з кимось зі своїх жінок? Ні. Він би хотів, щоб у нього було декілька варіантів. Так що, слухайте, особливо, якщо він, знаєте, ну, у нього все добре в житті, він фінансово забезпечений, <clears throat> він себе, особливо якщо він себе реалізував у житті, йому хочеться щось новенького для того, щоб, як кажуть, не зав'язнути у болоті сірих будней. Ну, так буває. Давайте подивимося його почуття саме до вас, які у нього почуття. Слухайте, ну це дуже добрі почуття. Двійка кубків – це дуже романтичні почуття. Особливо, якщо, знаєте, навіть якщо у вас давня, так, дівчат, навіть якщо у вас якийсь давній зв'язок, то все одно до вас у нього, ну, такі, тобто почуття не заскорузлі, так, не якісь тьмяні, все як в перший раз.
Особливо, якщо ви ще й молодші за нього. Тут є така, ну, не тенденція, в нього є велике бажання турбуватися, турботи за вас. А так, я зрозуміла так, що оце, хто мене дивиться зараз перший, це, мабуть, та жінка, з якою він тільки-но познайомився. Тобто ви та дівчина, яка з того боку, тому що тут я бачу, що ви, по-перше, молодші за нього, ви тільки-но познайомилися, тому що і тому у нього такий, знаєте, романтичний настрій, і він підтримується тим, що це такі стосунки, ну, коли він може, тоді він приїжджає. Тобто це не постійне щось, не постійні зустрічі. Добре, давайте тоді подивимося, дівчата, тоді дивимося для тих, у кого вже постійні з ним стосунки, які у нього до вас почуття. Які у нього до вас почуття. Ой, ну що вам сказати? Почуття у нього такі. Особливо, дивіться, почуття як до своєї жінки, особливо, якщо у вас є спільна дитина, він вас більше сприймає як, ну, не як, а знаєте, там, жінку, а більше як мати своїх дітей. Тут, якщо це вже у вас така вже, ну, сім'я з історією, то тут він, а вже ж, ну, для нього добре, що він що хоче, те й робить. Тобто він дуже багато дозволяє собі робити. Він знає, що його слово останнє. Да. Для вас це складно. Що я хочу сказати, чи він тут, якщо ви боїтеся або переживаєте, що він може піти, він не піде. Для нього це ваші стосунки, це ну, надійний тил, який він знає, що в нього є, і він знає, що його там чекають, вдома чекають. Ну, а ці пригоди, ну що, він знає, що навіть якщо йому дуже подобається ота дівчина з іншого боку, так, і навіть якщо він до неї приїжджає, ну, час від часу, він розуміє, що це не назавжди, що це якийсь період, і, звісно, з цим повинно бути, ну, потім ці відносини потрібно, він дуже гарно розуміє, що ці відносини потрібно буде розірвати. Так, що я хочу подивитися? Я хочу подивитися, наскільки серйозно чоловік буде, наскільки довго, дивіться, наскільки довго протримуються ті відносини, які з іншого боку. Наскільки це довго, надовго він там затримається. Не менш ніж півроку. Не менш ніж півроку. Вони закінчаться. Тут у мене на дні смерть, вони закінчаться, ці відносини. Але мінімум півроку, від декількох місяців і до півроку, ну, це буде такий зв'язок, який буде його, ну, якось, знаєте, надихати, якось його наповнювати. Йому треба зрозуміти одне, чоловіку потрібні нові пригоди. Як для нової пригоди, то ця пригода його розважить. Сказати, що він розірве, вибере ті стосунки, я не можу сказати, що він вибере ті стосунки. У нього дуже міцний емоційний зв'язок з вами, з вашою родиною. Чи потрібно його якось гостро контролювати? Дівчат, ну, на жаль, я вам можу сказати, що від того, що ви можете пильно дивитися, ви можете пильно дивитися, так, спостерігати і робити якісь висновки, але так, щоб наказати чоловіку, щоб він вам послухав, він вас не послухає. Ну, я кажу це абсолютно прямо і чесно. Він вас не послухає, він звик робити так, як він хоче.
Просто цей зв'язок через півроку він почне згасати, він почне себе, ну, вичерпувати. Тому що чоловік не збирається кидати свою родину, так? І він, ну, давайте подивимося, що, який у нього план. Ну, він не збирається. Ні, він ревносно, якщо дівчина з того боку, так, з тієї сторони якось буде качати права, так, щось вимагати більшого, він дуже ревносно стане на захист своєї родини, буде, навіть якщо вона дозволить собі щось сказати, чи якось якусь критику навіть сказати у бік його сім'ї, у бік його жінки, так, або його дітей, ну, він дуже жорстко це буде присікати, тому в тому плані ви, ну, не хвилюйтеся. Як ви не хвилюйтеся, що він кудись піде від вас, він не піде, тому що його сім'я, його дім – це його фортеця. В цьому плані ви захищені. Я хочу подивитися, ну, таку пораду, що, як вам себе вести, як вам краще себе вести у такому випадку. Так. Якщо ви можете, тут у нас просто... Так, це складна ситуація по вісімці мечів. Дивіться, це така лялечка, яка висить у дуже скрутній, незрозумілій ситуації. Ситуація закінчиться. Що тут вам кажуть? Вам кажуть зберегти себе в першу чергу. Послухайте, що мені тут йде? Ви на даний момент не можете нічого з ним зробити. Ну, якось вплинути на чоловіка. По імператору цей чоловік не визнає влади жінок над собою. Ви розумієте? Ну, він знає, що у нього є сім'я. Але щоб Послухати, то він може послухати іншого імператора, якого там, знаєте, поважає. Якщо у вас є батько, або, я не знаю, або брат, або ще хтось такої ж, ну, вони з чоловіком повинні бути одного соціального, на одній соціальній сходинці. Якщо тільки хтось може вплинути, якщо хтось і може вплинути, то тільки інший імператор. Якось сказати, чи якось, знаєте, жінка нічого тут не може зробити з цим. Вам залишається лише спостерігати, робити висновки, чекати, поки цей зв'язок зійде на нівець, не витрачати своїх нервів. У вас дуже міцна сім'я. У вас дуже міцна сім'я, міцний зв'язок з чоловіком. Не хвилюйтеся, що тут можна сказати. Я вам можу сказати так, що не спішіть розходитися з ним. Якщо ви у офіційному шлюбі, то ну, тут для вас буде невдалий розділ вашого майна, якщо це для вас важливо. Тому що у чоловіка там є якісь, знаєте, якісь приховані моменти. Особливо це стосується, це не для всіх жінок, які зараз дивляться, це стосується тих, у кого є якісь документи, так, на власність, на якусь власність там, де ви обидва з чоловіком. Просто перевірте, там є якісь такі моменти, що ви в невигідному положенні виходите. Це не для всіх. Тобто ви поки що з ним просто розірвати шлюб з користю для себе. Для вас поки що, якщо ви, звісно, захочете розірвати шлюб, так, для вас це невдалий час. Тому, ну, не спішіть, подивіться, може якось, я ж кажу, ситуація як розрулиться <laughs> протягом 6, ну, в крайньому випадку 9 місяців. Такий у нас розклад.
вийшов. Ну що ж, дівчата, ну це такий час, коли треба переосмислити свої цінності, забратися кудись у такий панцир, як оця черепашка, і подумати, може якось по-іншому вистроїти і ваші відносини, чи своє життя. Ця ситуація, ну, не просто так.